Вітаю! Сьогодні моя розповідь про трутовик кіноварно-червоний або пікнопор кіноварно-червоний. Трутовик кіноварно-червоний – досить рідкісний вид грибів-трутовиків. Це сапротрофний вид грибів. Поселяється на мертвій деревині переважно листяних порід дерев – берези, осики, горобини. Досить рідко зустрічається на хвойних породах. Пікнопор кіноварно-червоний утворює плодові тіла з липня до листопада. Плодові тіла однорічні, але зберігаються протягом зимового періоду. Плодові тіла пікнопору кіноварно-червоного напівокруглі, ниркоподібної форми, до тринадцяти сантиметрів у поперечнику, товщина досягає до двох сантиметрів. Поверхня плодового тіла яскраво червонувато-помаранчева, з віком дещо тьмяніє. Поверхня молодих плодових тіл злегка опушена, бархатиста. Молоді плодові тіла нагадують нарослі. Ніжка плодових тіл дуже коротка, може бути відсутня взагалі. Плодові тіла можуть рости поодинці або групами, іноді зростатись між собою або розташовуватись один на одному. Гіменофор трубчастий, такого ж кольору, як і поверхня шапки. Іноді може бути дещо світліший. М'якоть червона, зональна, товщиною до п'ятнадцяти міліметрів. Спочатку м'яка, губчаста, але досить швидко набуває коркової консистенції. Трубочки гіменофору червоні, кольору шапинки, досягають довжини від одного до п'яти міліметрів, в залежності від місця розташування. Пікнопор кіноварно-червоний є декоративним та лікарським видом. До складу його плодових тіл входить червоний барвник, який має противірусні та протимікробні властивості. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.